Велосипед – це вид транспорту. В першу чергу це вид транспорту. Ним користуються мешканці вашої громади, тому що їм важливо бути мобільними, пересуватися. І щоб правильно організовувати створення велосипедної інфраструктури, створення велосипедної мережі, окремих велосипедних маршрутів, підвищення безпеки дорожнього руху. Саме для цього розроблений цей документ. Це європейський вектор розвитку, на який заслуговує Ніжин і оточуюча територія, територіальна громада.
Концепція розвитку інфраструктури, вона у нас закладена і в стратегії розвитку нашого міста, розвитку нашої громади. Багато чого ми робили в цьому напрямку самостійно, своїми силами нашої команди, але от дійсно такого глобального документу у нас не було. Наше місто має і таку вже концепцію, тому я дякую за реалізований проєкт всій вашій команді і дякую команді нашої громади міста Ніжина, тим, хто долучився до також реалізації, до впровадження, ну і саме головне тепер до втілення цього проєкту в життя.